Доброго ранку, шановні батьки і мої маленькі друзі! Давайте ми з вами з усіма привітаємо. Доброго ранку, сонце лучисте. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Ось ми з вами з усіма привітались. Сьогодні до мене у гості прилетів маленький друг. Погляньте, дітки, хто це? Так, звісно, це пташечка. Ой, дітки, а пташка дуже сильно хоче їсти. Скажіть, будь ласка, нагодуємо ми з вами пташечку? Подивіться, дітки, одну пташку я вже погодувала. Бачите, вона сіла на годівничку. І ось у годівничці я намалювала пензликом зернятко. Ану, малята, скажіть, будь ласка, якого кольору зернятка у годівничці? Угу, так, звісно, жовтого кольору. Молодці. А пташка велика чи маленька? Так, маленька. Добре, малята. А зараз я покажу, як намалювати пташці зернятко. Для того, щоб нагодувати пташку, нам знадобляться фарби жовтого кольору та пензлик. Подивіться, пташечка вже сіла на нашу годівничку. Зараз я вам покажу, як її нагодувати. Я беру пензлик у праву руку трьома пальцями ближче до залізного накінечника та макаю у фарбу жовтого кольору. Ось так. Та торкаюсь пензликом до годівнички. І в мене залишаються ось такі гарні зернятка. Подивіться. Ось так. Я не виходжу за годівничку. Ще раз макаю у фарбу та знов даю пташечці зернятка. Ось так, торкаючись всередині годівнички. Поглянь, пташка, скільки в тебе зернинок. Побачили, малята, як гарно можна нагодувати пташечку? Дітки, скажіть, будь ласка, чим ми будемо малювати зернинки для пташки?
Так, звісно, пензликом. А зернинки будемо малювати фарбою якого кольору? Жовтого. Молодці! Але перед тим, як почати малювати, як ми знаємо, треба розім'яти наші пальчики. Ану, покажіть мені їх усі. Так, дивлюсь на наші ручки. Добре, повторюйте за мною, дітки. Я ладнаю годівничку. Ось так стукаємо ручкою. Для горобчика, синички, для сороки і глухаря, для малого снігуря. Ось як багато пташок до нас прилетіли. Крихт насиплю і пшониці. Сипемо пташкам крихітки. Ось так от. Прилітайте, друзі милі, прилітайте до нас. Не лякайтесь заметілі. Показуємо пташкам, щоб не лякалися. Ось ворона прилетіла. Показуємо, як летить ворона. Ось так. І на годівничку сіла. Сіла наша ворона та їсти почала. Покрутила головою. Крутимо ручками, як головою ворона. Заспівала нам з тобою. Як співає нам ворона? Ось так. Кар, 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 кар. Заспівала нам ворона. Молодці! А зараз ось готова й годівничка. В ній є різні смаки, страви, горобці, синички, гави. Прилітайте на обід, у їдальню вільний вхід. Молодці, дітки, погляньте, до нашої годівнички вже прилетіла пташечка. Я впевнена, що й до ваших теж. Тому беремо наші пензлики та починаємо малювати. А я буду малювати разом з вами. Так, беремо пензлик у праву руку та беремо фарбу жовтого кольору.
Макаємо наш пензлик та притискаємо до годівнички. Ось так. Давайте разом зі мною макаємо та притискаємо, щоб нагодувати нашу пташку. Подивіться, дітки, які гарні зернятка в мене виходять. Ось так притискаю. За годівничку не виходжу, бо пташка їсть тільки з годівнички. Ще раз макаю та притискаю ось так. Батьки, якщо дітки не встигають, будь ласка, поставте відео на паузу, а потім, коли дитина домалює, увімкніть, будь ласка. Ось так, малята, погляньте, як я багато зернинок намалювала пташці, щоб вона, звісно, наїлася і діточок своїх пригостила. Дітки, я впевнена, ви теж дуже добре погодували своїх пташок. Покажіть мені, будь ласка, скільки зернинок ви намалювали своїй пташці? Покажіть, а я подивлюсь. Ой, які гарні малюночки! Скільки зерняток намалювали! Молодці, дітки, дуже гарно у вас вийшло. А вас, батьки, я попрошу сфотографувати малюночок та відправити мені у будь-який месенджер. Малята, пташка хоче мені щось сказати. Ага. Ой, пташка сказала мені, що вона хоче вам показати, як вона вміє літати. А ну, давайте разом з вами уважно подивимось, як літає пташечка. Не будемо відводити від неї оченят, будемо уважно дивитися, так, дітки?
Дітки, пташці вже пора летіти додому, годувати своїх діточок зернятком, яке ми намалювали. Тому давайте скажемо пташці: "Бувай, пташка! Бувай, пташка!" Ось вона і полетіла. А зараз скажіть, будь ласка, дітки, хто до нас сьогодні прилітав? Що ми малювали для пташечки? Якого кольору були зернятка? Чим ми малювали зернятко? Вам сподобалось малювати? Дякую, малята. До побачення! До нових зустрічей!